Два автомобілі швидкої допомоги і спецтранспорт для перевезення людей з інвалідністю придбали благодійники з місцевої організації «Дзвони милосердя». Це стало можливим завдяки фінансовій допомозі Ради церков з Південної Кореї, які створили Фонд миру для України. Налагодив співпрацю з міжнародними благодійниками очільник фонду «Дзвони милосердя», місцевий священник, протоієрей Василь Ціздин, настоятель храмів у селах Подорожнє та Нижня Лукавиця. Уже упродовж десяти років він разом з капеланами регулярно їздить до наших захисників, щоб підтримати їх духовно та матеріально. Важливою складовою допомоги стало забезпечення військових транспортом.
Всі машини ми не перерахуємо, скільки ми закупили, їх дуже багато, особливо на фронт. Але ці автомобілі є ініціатива Корейської ради церков, які створили фонд миру для України, і вони якраз надіслали ці кошти нашій благодійній організації «Дзвони милосердя» для закупівлі автомобілів.
Один автомобіль швидкої передали для Стрийської міської об'єднаної лікарні.
Стрийська міська об'єднана лікарня хотіла би подякувати Південній Кореї за фінансування цієї благодійної допомоги, благодійному фонду «Дзвони милосердя» і велика-велика шана і повага нашому отцю-настоятелю Василю Ціздину за те, що вони подарували нашій лікарні чудовий автомобіль.
Цей транспорт застосовуватиметься для усіх лікарень Стрийської громади у співпраці з Львовом. Досі на балансі Стрийської міської об'єднаної лікарні не було автомобіля швидкої з таким обладнанням.
Цей автомобіль нам був вкрай необхідний, тому що в нас не було автомобіля, який можна забезпечити кисневою, кисневим обладнанням, і він буде слугувати як реанімобіль між нашими лікарнями і лікарнями міста Львова і області.
Інша карета швидкої поїде рятувати життя ближче до лінії фронту. Окрім того, при благодійній організації «Дзвони милосердя» діятиме спеціалізоване соціальне таксі, яке також вдалося закупити завдяки допомозі благодійників з Південної Кореї.
Це буде таке соціальне таксі, перевозити військових поранених, кому буде потрібна ця допомога.
Загалом скористатись послугами спецтранспорту зможуть усі, хто цього потребує. Автомобіль залишається в Стрию. Для отримання інформації про перевезення телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.